Доброго дня! Інструкція по реєстрації електронного рецепту на антибіотик лікарем спеціалізованої медичної допомоги в системі eHealth. Необхідно виконати передумови та виконати алгоритм дій. Переходимо до системи МедЕйр. Попередньо нами вже була проведена авторизація лікаря в системі eHealth. Також була проведена ідентифікація та пошук пацієнта в системі eHealth. Далі переходимо до його електронно-медичної карти. В електронно-медичній карті було вже проведено реєстрацію епізоду медичної допомоги до системи eHealth та була зареєстрована консультація до системи eHealth. Розглянемо її більш детально. Для зручності згорнемо панель зліва та загорнемо панель зверху шапка електронно-медичної карти. Отже, нами вже було зареєстровано консультацію до системи eHealth з наступною інформацією. Епізод медичної допомоги має назву «Біль у вусі», отит, тип взаємодії – взаємодія в закладі охорони здоров'я, пріоритет – розглядаємо випадок, що пацієнт звернувся з гострими болями без електронного направлення, тоді пріоритет ургентно, направлення в нього відсутнє. Та далі обов'язково необхідно заповнити місце надання послуг. Фактично, це фізична адреса надання послуг пацієнту та виписування електронного рецепту. Звертаю увагу, це поле обов'язково, якщо ви далі хочете сформувати електронний рецепт. Отже, місце надання послуг має бути заповнене. Далі ми заповнюємо діагноз пацієнта та інтервенції, дії, які були проведені. Після чого ми реєструємо консультацію до системи eHealth. Консультація має бути в стані завершено. Якщо консультація в стані завершена, ми можемо переходити до формування електронного рецепту. Для цього під консультацію нашого спеціаліста, яку ми провели та зареєстрували до системи eHealth, відкриваємо розділ, який має назву «Призначення препарати». У вас він може називатися «Виписування ліків», «Електронний рецепт» або по-іншому. Отже, відкриваємо даний розділ. Та далі ми з вами будемо створювати призначення, заповнити інформацію по ньому. Отже, для формування електронного рецепту обираємо розділ «Електронний рецепт». Далі необхідно вибрати медичну програму по антибіотикам. Вона називається «Антибактеріальні лікарські засоби системної дії». Далі нам необхідно з вами обрати діючу речовину. Відповідно, ми розглядаємо випадок з отитом, діюча речовина, наприклад, амоксицилін. Система автоматично формує силу дії, дозування та форму випуску.
Також автоматично проставляється препарат, який відноситься до даної діючої речовини. Якщо препаратів декілька під даною діючою речовиною, ви цей перелік будете бачити та маєте можливість змінити сам препарат. Далі необхідно заповнити тривалість лікування, наприклад, 5 днів. Далі ми вказуємо разову дозу. Разову дозу можливо вказати або в таблетках, штуках, або відповідно за речовиною, тобто в міліграмах. Якщо за речовиною, ми можемо вказати міліграми, система автоматично перерахує, скільки це в штуках. Якщо за таблетками, відповідно, ми заповнюємо верхні поля, разова доза, наприклад, одна штука, добова штука, добова доза одна штука. Заповнюємо частоту прийому та заповнюємо рекомендації. Можливо написати або можливо використовувати шаблони, які раніше можливо буде підготувати. Наприклад, у нас є шаблон для амоксициліну. Обрали шаблон, натискаємо на дію «Додати препарат». Після того, як ми додали, препарат є. Далі нам необхідно його зареєструвати. Натискаємо на дію «Сформувати рецепт». Накладаємо електронний підпис лікаря. Відбувається підписання та реєстрація електронного рецепту до системи eHealth. Ми бачимо повідомлення, що електронний рецепт створено в електронній системі охорони здоров'я. Код погашення по рецепту зазначено в друкованій інформаційній пам'ятці. Не забувайте цю інформацію повідомити пацієнту. Обов'язково роздрукуйте інформаційну пам'ятку з кодом погашення, засвідчіть інформаційну пам'ятку підписом та печаткою у відповідності до вимог, передбаченої наказом МОЗ. Можемо переглянути саму друковану форму рецепту. Це саме та пам'ятка, яку вам необхідно роздрукувати, поставити підпис та печатку особисту та надати пацієнту, після чого він може звернутися до аптеки для того, щоб придбати ліки. Отже, таким чином ми сформували електронний рецепт на антибіотик. Якщо необхідно ще один препарат виписати під даною консультацією, так само ми обираємо розділ «Електронний рецепт», обираємо програму «Антибактеріальні лікарські засоби системної дії», обираємо діючу речовину, наприклад. Препарат заповнюється, вказуємо тривалість, разову дозу, добову дозу та рекомендації. Наприклад, обираємо з шаблону, натискаємо «Додати». Після того, як ми препарат додали, ми його реєструємо. Так само необхідно накласти електронно-цифровий підпис при реєстрації нашого препарату.
Накладаємо підпис. Та очікуємо, поки рецепт буде зареєстрований. Рецепт є зареєстрований. Якщо, наприклад, ви зробили помилку при формуванні електронного рецепту, його можливо відхилити. Наприклад, лікар відкрив рецепт та побачив, що невірно вказано чи разова доза, чи тривалість. Для цього йому необхідно обрати той рецепт, який має бути відмінений, та натиснути на дію «Відхилити рецепт». Вказується причина відхилення, наприклад, невірна кількість доз лікарського засобу, та пояснювальна записка, можливо вказувати також цю причину. Натискаємо ОК та накладаємо підпис. Тобто засвідчуємо, що ми дійсно відхиляємо наш електронний рецепт. Таким чином, електронний рецепт відхилено. Якщо ми хочемо перейти ще раз в наш електронний рецепт, який ми зареєстрували, ми можемо його обрати, натиснути на дію «Відкрити рецепт» та за необхідності роздрукувати, якщо, наприклад, зробили це, забули це зробити. Так само, якщо ви хочете поглянути ті рецепти, які були виписані у пацієнта, ви можете перейти у розділ в поліклініці «Рецепти», встановити фільтри відповідно за пацієнтом та переглянути ті рецепти, які були сформовані. У даному випадку ми з вами формували на амоксицилін та на лінкоміцин. Лінкоміцин був відхилений, про що є відповідний статус, амоксицилін зареєстрований, тобто пацієнт може звертатися до аптеки та отримувати. Якщо пацієнт, наприклад, пішов додому та загубив інформаційну довідку, він може до вас повторно звернутися, ви в реєстрі рецептів можете знайти цього пацієнта, його рецепт, відкрити його та повторно роздрукувати друкований бланк. Отже, таким чином ми з вами розглянули, як формується електронний рецепт на антибіотик лікарем спеціалізованої медичної допомоги в системі eHealth. Дякую вам за увагу, до побачення!